Дітям працівників слідчого ізолятора дарували подарунки. Представники міжнародної місії «Сумка доброго самаритянина» влаштували свято для родин тих, хто працює в СІЗО.
Це різдвяні подарунки, які збирають такі ж діти в Соединених Штатах Америки, і їх присилають сюди, але в зв'язку з тим, що поки кораблями дійдуть ці подарунки, вони розтаможаться і так далі, ціла процедура, і вони потрапляють уже сюди. І так також ми організовуємо такі свята і роздаємо ці подарунки для хлопчиків, дівчаток. І
Те, що з різдвяними святами їх привітали із більше ніж двомісячним запізненням, родичів працівників ізолятора зовсім не засмучує.
Подарки всегда получать приятно.
Самі працівники говорять, для них це дуже приємний сюрприз, а для малечі тим паче.
Зарплаты маленькие, как вы знаете, у нас, и как бы таких льгот никаких нету, времени, чтобы водить детей на утренники, тоже нету. Ну, хоть как-то поздравляют.
У слідчому ізоляторі розповідають, акція проходить вже другий рік поспіль. Американці вже вітали їх минулого року. Начальник СІЗО Василь Коваленко зазначає, намагається не обділяти увагою родини членів колективу.
Ми майже завжди працюємо, ну, скажімо, для ув'язнених, засуджених, а забуваємо за наші сім'ї, за тих дітей, за жінок, які в нас працюють, за наш надіжний тил, який существує, якому, як правило, за те, що на службі з утра до вечора ми дуже мало приділяємо нашого, у нашої уваги.
Благодійна місія «Сумка доброго самаритянина» працює по всьому світу. Її представники є у близько ста двадцяти країнах.